Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про речі домашнього побуту. Спочатку відгадаємо загадки. Сміття все підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Пилосос. Наступна загадка. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Пральна машина. Правильно. Наступна. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це за човник такий? Праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все животику ховає і свіженьким зберігає. Холодильник, так. Є у мене помічник, справжнє диво чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Ну, звісно, це комп'ютер. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Це будильник. А зараз на картинці знайдемо електроприлади та скажемо, де вони знаходяться. Магнітофон знаходиться на полиці у вітальні. А де зараз знаходиться пилосос? У вітальні під столом. А де знаходиться пральна машина? У ванній кімнаті біля умивальника. А де знаходиться чайник? Чайник стоїть на столі на кухні. Дітки, де сидить кіт? Кіт лежить за квіткою. Кіт сидить на стільчику. Котик сидить на креслі. Кіт лежить під столом. Розкажіть, для чого потрібен кожен предмет? Як можна назвати ці предмети одним словом?